Вас вітає агромеханіка. Сьогодні в нас на огляді ось такий бензиновий мотоблок від ДТЗ, модель 513 БН-К. Це мотоблок із подвійною системою фільтрації. Основним фільтром тут виступає масляна ванна, а додатковим йому в поміч іде фільтр там, де забір повітря зверху. Запуск мотоблоку відбувається ручними зусиллями. Далеко не відходячи, на цю модель встановлено повітряно-примусову систему охолодження. Оскільки це мотоблок середнього класу, він має ось такі 10-дюймові колеса. Замість них ставиться фреза. Фреза йде в комплекті до нього, розмір ступиці тут дорівнює 32 мм. Також зверніть вашу увагу, що при встановленні фрези її леза мають бути направлені в сторону ґрунта. Це необхідно для того, аби робота з землею була коректною. Загальна кількість передач у мотоблока 4. 3 вперед, 1 назад. Перша передача являється зазвичай робочою. Також із приємного є ось такий невеличкий бардачок, в якому можна зберігати ваші дрібнички. Пару слів про безпеку. Мотоблок має зчеплення зворотнього зв'язку. Воно необхідно для того, аби ви не травмувалися. Під час роботи, якщо ви, не дай Бог, перечепилися, відпускаєте це зчеплення, і таким чином мотоблок припиняє рух. Він не наїде на вас. Звісно ж, як і будь-яка модель середнього класу, цей мотоблок має вал відбору потужності, що в свою чергу достатньо серйозно розширює спектр наших можливостей. Також мотоблок має ось таке віконце рівня мастила. Можна переглянути, в якому воно стані і яка його кількість. Модель має також і датчик рівня мастила. Давайте поглянемо, що у нас всередині паливного баку. Кришечка виглядає наступним чином. Бачите, тут є ось така прорезинена частина, яка запобігає проливанням. А всередині можна спостерігати ось такий невеличкий фільтр, який запобігає потраплянню небажаних часток у паливо. А з вами була Агромеханіка. Пишіть, як вам це відео, ставте ваші лайки та підписуйтесь на канал.